Наш перший вибір — одна з найбюджетніших та найпопулярніших екскурсій, називається 4 в одному. За екскурсію ми віддали 25 євро за людину.
Спочатку вирушили на точку, де часто з'являються морські черепахи. Просто біля човна в прозорій воді пропливала величезна черепаха.
Наша перша зупинка — це острів Marathonisi, острів Черепаха. Форма цього острову справді нагадує черепаху.
Потрапити на пляж можна лише у спеціально відведені зони, щоб не зашкодити маленьким майбутнім черепашкам.
А також це чудове місце, щоб поплавати в кристалічно чистенькій водичці.
Далі пропливаємо Keri caves. Високі вапнякові скелі утворюють арки й тунелі, в які можна заплисти човном або навіть вплав, а вода тут настільки прозора, що схожа на скло.
Наступна точка — це скелі Mizithres.
Це місце часто називають новим раєм Zakynthos. Ми вперше побачили його з моря, і вигляд справді космічний, але не менш вражаюче Mizithres виглядають згори. Це найгарніше місце Zakynthos, яке запам'ятається нам назавжди.